Родина прихистила сироту, малого маріупольського хлопця. Він чудом врятувався на плоту. Ніхто не знає, як це відбулося. Він зовсім не говорить, не дає торкатися до себе, тільки плаче. Тримається за серденько своє і мріє, що батьків своїх побачить, що тато скоро ступить на поріг. Обніме міцно, поцілує маму, ніхто із нас подумати не міг, що ця війна життя поставить в раму. Той хлопчик, то і наш маленький принц. Тепер він на своїй сумній планеті. Бо там ні окупантів, ні убивць, нема війни і цих страшних трагедій.